Нацрада внесла шістнадцять медіаресурсів до переліку сервісів держави-агресора. Йдеться про такі платформи, як піратські онлайн-кінотеатри. За результатами моніторингу та вивчення матеріалів, регулятор дійшов висновку, що усі ці ресурси відповідають вимогам розділу одинадцятого Закону України про медіа, повідомив член Нацради України із питань телебачення і радіомовлення Олександр Бурмагін. Тож, за його словами, вони не можуть транслюватися на території України.
Власне, в законі про медіа в дев'ятому розділі передбачено е, окрему статтю стосовно того, е, які існують підстави і процедура для блокування ворожих, тобто ну, медіасервісів держави-агресора, якщо говорити мовою закону. Е, власне, ця стаття з'явилася, оскільки розробники закону, серед яких я в тому числі був, розуміли, що в цифровому вимірі, в онлайні саме Росія досягає найбільших результатів, на жаль, в тих чи інших інформаційних атаках, спеціальних операціях і тому подібне.